Вітаю! Всі дуже багато говорять про гарантії безпеки. Ну, ви чули. Чиновники говорять, громадяни говорять, журналісти говорять, експерти говорять. Але вони говорять лише слово. Гарантії безпеки. Що це? Як ви собі бачите гарантії безпеки? І я сьогодні запитав у моїх підписників, а в цілому нас вже наближається цифра до півтора мільйона, я запитав, а що таке гарантії безпеки? Як ви їх бачите? Оці гарантії, як вони мають виглядати? Що це? Один підписник почав мені виписувати дуже багато чого. Закінчилось тим, що запропонував мені створювати якийсь інститут, я там щось маю розроблять, вироблять, придумувати. Не буду я цього робити, тому що державні чиновники болт кладуть на будь-які розробки, якщо вони не належать їм або не прийшли від ю ес ей ай ді. От в Україні нещодавно все робилося через формат і бінокль ю ес ей ай ді, крізь призму. І все, що ви розробили б, це було б байдуже. Ви можете хоч бути Нобелівським, шнобелівським лауреатом, їм байдуже, бо вони реалізують інші програми. Тому ці всі ідеї, а давайте інститут там заснуйте, там, а партію організуйте, це все бред. Бред, який просто забере у тебе час, і ти нічого не зможеш зробити. І виникає друге питання. Так, а що ж таке, що ж таке гарантії безпеки? Що це, крім оцих роздумів філософських? Як філософ, <laughs> бачите, критикую цей підхід. І що ви думаєте? Сьогодні от одна людина написала мені, що гарантії безпеки, а, і я дуже вдячний, до речі, за те, що ця людина відгукнулась і за цілий день, бо ні одної адекватної відповіді їх взагалі не було. Ну, в цілому відповідей не було. Що ж таке гарантії безпеки? Люди чують це слово, ну, що за ним стоїть, невідомо. От людина пише: повернення ядерної зброї і членство в НАТО. Ну, давайте розберемо. Одразу скажу. Повернення ядерної зброї. Розбираємось. Куди пішла ядерна зброя після роззброєння України? Ну, давайте три, два, один. Напишіть. Поставте на паузу і спробуйте написати, куди пішло дев'яносто відсотків ядерних боєголовок, які були в Україні. В Російську Федерацію. Тому сьогодні говорити «поверніть нам ядерну зброю», хто її має повернути? Російська Федерація? Зараз? Ядерну зброю? Нам? Ви серйозно? Частина ракет, яка прилітає по нашим містам і по нашим військовим і вбиває наших людей, це те, що ми роззброїлись, дякуючи нашим мудрим очільникам в той час.
Ніхто нам ядерну зброю не поверне. Може бути питання, а нехай нам поставлять ядерну зброю. Ну, ось як Російська Федерація Білорусі поставила. Таке може бути. Але вдумайтесь, хто на це піде? Хто на це піде? Байден останніми своїми указами дав Україні можливість і право бити по російській території атакамсами. Але атакамсів дав мало і вистачило їх не на дуже багато. У відповідь ми отримали постійні методичні атаки по нашим містам. Щодня протягом, це вже, напевно, місяця, дрони, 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 які вбивають людей. В Києві загинуло подружжя, лікар і е, журналістка. Відомі люди. Хто поставить ядерну зброю, якщо вони знають, що ми можемо нею скористуватися? Хто ризикне настільки? І ще одне питання. Уявіть собі, от один підписник написав, член нашого ком'юніті, і написав, уявіть собі, Росія в двадцять другому році повномасштабно атакує. В Україні є там двадцять боєголовок ядерних. Наші дії. Наші дії. Куди бить? По прикордонню, по своїх територіях, по Донбасу, по, по чому бить? По Курській області, звідки все це прилетить до нас. По, по чому бить? І другий варіант. Вистрелить двадцяти ми можемо боєголовками. А скільки нам прилетить у відповідь? А у нас є можливості перехопити ядерні боєголовки? Я думаю, що відповідь очевидна. І ризикувати Європа так ніколи не буде. Отже, ядерна зброя відставляється. Поки що. НАТО. Ну, НАТО – це колективний орган. І в НАТО можна вступити тільки, якщо всі проголосують за приєднання нового члена. Як ви думаєте, Угорщина зараз проголосує за приєднання України до НАТО? І не тільки ж Угорщина, там кілька держав, які, ну, не надто розташовані і е, привітні до нас. І вони більше ангажовані з Путіним. Ну, це їх право. Як ви думаєте, вони проголосують за це? А тепер ключове питання. А можуть бути гарантіями безпеки процедури, які неможливо виконати? Можуть. То уявіть собі, що ви прийшли в дитячий садочок і попросили захисту озброєного для інкасаторської машини у дітей.
Вони можуть вам забезпечити збройний захист інкасаторської машини? Скажете, а до чого така аналогія? Ну, то, то це так само можливо. І ви написали в договорі, що збройний захист інкасаторської машини забезпечує дитячий садочок номер п'ять в кількості Вася, Маша, Петя, Коля, Лена. І Миколу візьмемо з дитячим пістолетом водяним. Вони зможуть, ви будете задоволені, що у вас записано, що є збройний захист у вигляді ось такого контингента, спецназу дитячого. Тобто ми можемо записати в гарантії безпеки що завгодно. Але якщо воно не може бути виконано, то ніякими гарантіями безпеки це назвати неможливо. І отут виникає питання. Якщо ви не слухаєте марафон, де постійно говорять оце ж саме, НАТО і поверніть нам ядерну зброю, що ви вважаєте, що можна написати як гарантії безпеки, щоб задовольнило чиновників, нас, вас, журналістів в марафоні, експертів і так далі? Що це має бути? Яке це має бути речення? Я місяць випитую в усіх людей, яке це має бути речення, що це має бути написано. Ну, крім НАТО і ядерної зброї, бо ми знаємо, що це неможливо. Нема сенсу вписувати НАТО ядерну зброю, бо це неможливо, це не буде реалізовано в найближчій перспективі. То що? Що ми вимагаємо? Можна? Ну, давайте просто напишемо. США гарантують безпеку. Все. Ну, бо ніхто не може назвати, що таке гарантії безпеки. Можливо, у вас є відповідь? Напишіть в коментарях, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте байдужими. Ну і можна стати спонсором каналу. Ми грошей у олігархів не беремо. І криші у нас олігархічної теж немає. Ми працюємо для вас і заради нашого майбутнього. Бережіть себе.